На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 26 вересня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. До Коломиї приїхали представники Республіки Польща та Автономної Республіки Крим. Коломияни нарікають на дороги. Про це та інше детальніше у випуску. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні розглянули три питання. Заслухали на заході звіт заступника головного лікаря Центральної районної лікарні Василя Козового щодо виконання регіональної програми «Цукровий діабет». Також говорили на колегії про літнє оздоровлення дітей та закон про регулювання містобудівної діяльності. Більш детально далі наші журналісти.
Зі слів заступника головного лікаря Центральної районної лікарні Василя Козового, на початок 2013 року у районі нараховується понад 5 тисяч хворих на цукровий діабет.
На рік для цих 10 людей потрібно 26 тисяч введення інсуліну. І на препарати на забезпечення 11 хворих, із них 655 хворих потребують щоденного введення тисячі гривень, 8 тисяч таблетовані препарати і 54.
З них більше 600 інсулінозалежні. Тому впровадження і виконання програми на Коломийщині є дуже важливим аспектом. На програму за останні 3 роки були передбачені значні кошти. Всі вони пішли на закупівлю медпрепаратів, зазначив медик.
Цільова програма «Цукровий діабет» була схвалена розпорядженням Коломийської райдержадміністрації 30.09.2011 року. Розроблена вона була з метою запобігання та зниження рівня захворюваності на цукровий діабет, поліпшення профілактики, зменшення ускладнень, інвалідності та смертності від цукрового діабету, а також збільшення тривалості та поліпшення якості життя хворих в районі, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, постановою Кабінету міністрів України від 19.08.2009 року номер 877 про затвердження державної цільової програми «Цукровий діабет» на 9-13 роки.
Заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Любов Гринчук розповіла про літнє оздоровлення школярів. Зокрема, вона зазначила, що понад 70% учнів за 3 літні місяці оздоровилися як на Прикарпатті, так і в таборах інших областей.
Профінансовано всього із 62 тисяч на сьогоднішній день 2100, які були використані
Надалі управління не зменшуватиме кількість дітей, задіяних у літніх таборуваннях. А містобудівники говорили про закон України, який регулює діяльність галузі.
населення таблетоване медикаментозне лікування катастрофічно не вистачає, тобто цукровий діабет, а потребують постійного.
Зокрема, розповідали про створення генеральних планів сіл та селищ району. Такі вже виготовлені у Печеніжині та Великому Ключеві. Триває збір даних у Раківчику. Опісля голова райради Богдан Болюк провів нараду із сільськими та селищними головами. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».
Збереження національної пам'яті. Круглий стіл на таку тему провели у музеї Гуцульщини та Покуття. Організатори, громадська організація «Інститут розвитку громадського суспільства», запросили до Коломиї представників Республіки Польща та Автономної Республіки Крим. Громадська організація «Інститут розвитку громадянського суспільства» спільно з іншими організаціями та товариствами Коломийщини вже неодноразово проводила зустрічі із представниками різних регіонів України. Тепер до нашого міста приїхала делегація з Польщі та з міста Севастополь.
У нас вперше перебуває група із міста Щецин, Республіка Польща, вже з нашої української сторони місто Белз і місто Севастополь. Зв'язано це з питанням збереження національної пам'яті. Сьогодні у нас велике свято, четверте січове свято. У неділю 91-ша річниця від дня народження Марії Фішер-Слиж, славної родини Слижів, яка бере свій початок від з Лісної Слобідки.
Власне, на ці два свята і запросили коломияни гостей. Програма перебування делегації доволі насичена. Один із перших заходів – це засідання круглого столу у музеї Гуцульщини та Покуття. Тут присутні обговорювали шляхи та перспективи розвитку співробітництва у галузі культури між громадами міст Белз, Щецин та Коломия.
Для мене дуже цікаво побувати в Коломиї, взагалі в Карпатах. Хочу наголосити історію українців у Польщі, звідки вони. Та історія не є знана молоді на Україні, особливо молоді. Більш старших людей знає. Але про історію українців у Польщі ніхто з молодих не читав, ніхто їм не розказував. Хочу також наголосити, щоб звернути велику увагу до вживання української мови, до зберігання традицій, щоб діти, молодь були горді українською мовою, коли приїжджають за кордон. І також хочу звернути, показати то, що ми бачимо, як ми бачимо Україну, що доброго, що поганого.
Нас запросили, щоб ми могли поділитися досвідом про нашу міжнародну співпрацю, тому що ми прикордонне містечко, і розказали, як ми співпрацюємо з поляками, а також те, що нас поєднують такі славні постаті, як Кирило Трильовський, який є вихідець з Львівщини, а також Адольф Слиж, який чимало зробив, який уроджений також у ваших краях, але чимало зробив для нашого містечка. І також ми приїхали на відкриття якраз меморіальної кімнати вашій меценатці Марії Фішер-Слиж. Якщо ми поділимо свою співпрацю поляки зі своєї сторони, що, можливо, на майбутнє якась співпраця налагодиться, і в нас буде тристороння така співпраця Коломия, Белз, Щецин, можливо, на майбутнє з перспективою.
Відвідав наше місто і гість із Криму Тимур Баротов, капітан другого рангу, заступник голови спілки офіцерів України в Севастополі, в Коломиї вперше. Каже, радіє, що мав таку нагоду приїхати до нас, адже саме тут, у Прикарпатському краї, формувався перший гуцульський полк морської піхоти.
Традиційно вже щорічно Спілка офіцерів України з Севастополя бере участь у заходах військово-патріотичного, національного, культурно-освітнього Напряму в заходах в місті Коломия. І приїхали ми сюди не з порожніми руками, ми привезли кілька фільмів, які презентуємо громаді міста Коломиї. Один з фільмів присвячений першому гуцульському полку морської піхоти, який формувався тут у Коломиї. Тобто морська піхота в 18-му році формувалася тут в Коломиї. Хочемо ознайомити з новим проєктом, який зараз розпочато в Севастополі. Це проєкт зйомок фільму про Тараса Григоровича Шевченка, про його морську біографічну сторіночку, коли він брав участь у Аральській описовій експедиції і був в складі екіпажу шхуни «Костянтин» під проводом Олексія Івановича Бутакова.
Гості з Криму та Польщі в Коломиї перебуватимуть кілька днів. Вони відвідають цікаві місця столиці Покуття, поспілкуються із коломиянами та візьмуть участь в урочистих заходах, присвячених січовому святу. Міліція проводить профілактичні заходи щодо недопущення продажу дітям пива, слабоалкогольних, спиртних напоїв та тютюнових виробів. Нагадуємо, що за порушення правил торгівлі передбачено штраф від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Міліція звертається із проханням неухильно дотримуватися законодавства, не продавати пиво, алкогольні, слабоалкогольні напої та цигарки дітям.
Дільничні інспектори міліції задокументували черговий факт самовільного втручання в механізм газового пістолета. Проведеною перевіркою встановлено, що власник переробив газову зброю на таку, що придатна для проведення відстрілу набоями травматичної дії. У випадках виявлення самовільного перероблення зброї власники притягуються до кримінальної відповідальності. В ході здійснення оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку встановили причетність 37-річного місцевого мешканця до крадіжки. Як встановлено, чоловік на час відсутності господині відчинив вікно будинку, заліз всередину та викрав мобільний телефон і гаманець з банківськими картками, після чого з підсобки виніс імпортну бензопилу. Також правоохоронці затримали 49-річного коломиянина, який причетний до крадіжки з дачного будинку. Оперативники встановили, що чоловік розбив шибу вікна, проник всередину помешкання та викрав мобільний телефон, телевізійний трансформатор та теплодатчик. На сьогодні відносно правопорушників порушено кримінальне провадження за крадіжку чужого майна. Правоохоронці перевіряють їх на причетність до вчинення аналогічних злочинів. У місті та районі проводяться профілактичні заходи щодо виявлення неповнолітніх, які жебракують та займаються бродяжництвом. Під час рейдів проводяться обстеження ринків, комп'ютерних клубів, станцій, місць найбільшого скупчення дітей з метою виявлення безпритульних дітей, дітей-жебраків.
Виявлених доставляють до притулку для неповнолітніх, закладів соціальної реабілітації та медичних закладів охорони здоров'я. Безпритульність, бездоглядність, жебратство дітей, примушування використання чи втягнення дітей у жебратство є протиправними вчинками. Шановні громадяни, у разі виявлення безпритульної, бездоглядної дитини, що жебракує, або дитини, яку втягують чи використовують у жебратстві, повідомляйте міліцію за телефоном 102.
5 осіб працевлаштовано та 12 суб'єктів підвищили заробітну плату працівникам. Про це зазначила виконуюча обов'язки начальника Коломийської податкової Мирослава Бундзяк на нещодавно проведеній зустрічі із суб'єктами господарювання будівельної галузі, які виплачували заробітну плату нижче середньої по регіону. На зустрічі обговорили причини низької заробітної плати у найманих працівників та визначили перспективи підвищення її рівня. Звісно, такі зустрічі дають позитивні результати. Уже на сьогоднішній день заслухано 21 суб'єкта господарювання, які здійснюють діяльність у будівельній галузі. У результаті проведення таких заходів додатково оформлено 5 працівників та збільшено заробітну плату по 12 суб'єктах. Крім того, робочими групами, які створені при міській раді та райдержадміністрації, проведено обстеження 10 об'єктів будівництва. За результатами таких обстежень виявлено 13 неоформлених найманих працівників. Коломияни нарікають на дороги. Мешканці вулиць Кропивницького, Січинського та Філатова обурені тим, що просто поблизу їхніх вікон півметрові ями. Одна жінка на такій дорозі навіть травмувалася. Подробиці у наступному сюжеті.
Ремонт по-коломийськи. На папері усе зроблено, насправді глибокі ями. Мешканці вулиць Кропивницького, Січинського та Філатова уже неодноразово зверталися у міську раду. Їм пообіцяли зробити ямковий ремонт у другому півріччі цього року. Більше того, його уже провели. Щоправда, поки на папері.
Прийшла відповідь їй, що цю вулицю вже й поремонтували. Ну, а ви самі бачите, що вона яка була, така і залишилася.
Пані Марія поверталася пізно ввечері з роботи на велосипеді. Назустріч два автомобілі. Розминутися на такому шляху вони не змогли.
Бігти машина від того хотіла вернути, та й спотикнулася, впала, та й все. Та й тепер гній у нозі і так далі. Різали.
Зараз у жінки гематома, яка ніяк не гоїться. Вона уже 2 тижні у лікарняній відпустці. Люди ж розповідають, що на цій дорозі неодноразово травмувалися перехожі.
Ані перейти, ані переїхати. Люди падуть, голови ломлять, ноги ломлять.
Часто у цих калюжах грузнуть автомобілі. Колись, розповідають місцеві мешканці, тут навіть був асфальт, тепер від нього й згадки не залишилося. А минулого року прорвало трубу, відповідно вели ремонтні роботи, як результат ще більші вибоїни. Люди кажуть, багато вони не просять, тільки щоб засипали велетенські калюжі, адже коли падає дощ, дорога перетворюється на велику стічну канаву. Грейдер у цьому районі таки працював, каже начальник відділу управління комунальним майном міської ради Мирон Михалушко. Щоправда, ці роботи не дали очікуваного результату.
Результат як такий не получився, такий, як ми би хотіли, тому що там великі ями і там треба підсипати гравій, піщано-гравійною суміш.
Що стосується ремонту доріг, то з початку серпня, каже пан Мирон, вони фактично припинилися. Причина – затримка грошей у казначействі.
В казні зараз знаходиться 3 мільйони 400 тисяч наших коштів, Із них біля 2 мільйонів – це за роботи, виконані по ремонту доріг.
Таку суму місто заборгувало підрядникам. Як тільки кошти надійдуть, роботи продовжуватимуться. Зокрема, планують взятися за ремонт вулиці Січових Стрільців. Щодо мікрорайону Кропивницького Січинського Філатова, то обіцяє Мирон Михалушко, роботи тут виконають у борг уже найближчим часом. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
До Сопова приїхали місіонери зі Львова. У місцевій церкві ченці чину святого Володимира Великого проводять місії з блаженним папою Іваном Павлом II. Захід присвячений 160-річчю створення Сопівського храму. Триватимуть місійні богослужіння тиждень. До приміського села їздив Богдан Малецький.
Місіонери привезли з собою ікону блаженного Іоанна Павла II. Її створив художник Роман Василик. Місійні науки тривають із понеділка до неділі. Як зазначив отець чину святого Володимира Великого Корнелій Єремак, такі заходи в церкві відбуваються переважно до якихось поважних подій та ювілеїв. Та головне, що мають на меті ченці – донести до парафіян храмів Слово Боже.
Церква – це не є тільки храм. Церква в першу чергу люди. І тому завжди до ювілею ми готуємося духовно. З іншого боку, християни завжди покликані жити духовним життям і поглиблювати свою віру і розуміння Слова Божого. Саме для того запрошуються місіонери, ті люди, які спеціально готуються і мають спеціальні такі проповіді. І цілий смисл цих проповідей для того, щоб поглибити особисту віру і побожність парафіян. Це ціла система, і від неділі розпочинається і триває повний тиждень аж до наступної неділі, коли ми говоримо про ті речі, які важливі, важливі не тільки для особисто для кожної людини, а також важливі для суспільства, як, от, наприклад, питання здоров'я родини, суспільне життя, відношення християн і політики, чесність, моральність. Ми про це все говоримо, як у Святому Письмі і в науці церкві воно представлено. Покровитель наших місій – блаженний папа Іван Павло II.
Місійні науки відбуваються щодня. Дві служби відправляються із ранку о 9:00 та об 11 годині. Вечірній молебень проходить о 17:00. На закінчення богослужіння ченці благословляють віруючих святими мощами. А ще кожен, хто відвідує місію, може придбати для себе різні освячені речі, і, зокрема, місійний хрест. Настоятель Сопівської церкви отець Олег зазначив, що такі місійні науки відбуваються лише раз на кілька десятків років. Останні такі заходи були у селі у 1996 році.
Свята місія В нашій парафії відбувалася перший раз в 1938 році на честь 550 років, як Володимир хрестив нашу землю. Другий раз свята місія була у 96-му році, це ж проводили і отці Васильяни, це було на честь поєднання Берестейської унії. Ну і тепер знову в нашій парафії через 17 років місія, яка приурочена 160 років нашій церкві, ювілею хрещення Руси України. Ну і, звичайно, нас відвідує блаженний Іван Павло II, що хоче, щоб ми, як він колись відвідував Україну, казав, щоб відкрили двері для Христа, так сьогодні і нас кличе, щоб ми не забували відкрити двері для Христа і дому нашого, і серця нашого.
А вже зовсім скоро Сопівська святиня святкуватиме свій 160-річний ювілей. Дійство відбудеться у День Покрови Пресвятої Богородиці. Священники сподіваються, що на урочистості приїдуть чимало односельців та вихідців із села. Із Сопова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
На Прикарпатті вже шостий рік поспіль працює незвична лікарня для ведмежат. Щоправда, ведмедики не справжні, іграшкові. Їх лікують дітки, щоб навчитися не боятися людей у білих халатах. Першими таку програму започаткували студенти-медики у Європі. Згодом РАУ ведмедиків прижилася і в Україні. Із часів, коли лікарня відчинила двері, колишні малюки вже повиростали і самі мріють взятися до лікарської справи.
Мар'яна навчається у природничому ліцеї, старанно вивчає хімію та біологію. Дівчинка мріє стати лікарем. 6 років тому її теж привели батьки до цієї незвичної лікарні. На справжньому прийомі у медиків дитина весь час капризувала. Та цього разу вона сама веде прийом. Людей у білих халатах більше не боїться.
Перше я сюди прийшла із братом в 7 років. Дуже боялася лікарів, і я переборола цей страх. А зараз хочу стати майбутнім медиком і допомагати так само цим діткам.
Мар'яна допомагає студентам-медикам. Маленькі пацієнти, як завжди, не проти погратися. До кожної дитини індивідуальний підхід. Хтось боїться стоматолога, хтось зеленки. Семирічна Соломійка разом з братиком засвоює прийом у лора. Мати Галя задоволена.
Я йому вуха зараз трошки перевіряю.
І як його вушки?
Не дуже добре.
Ми самі з дитинства знаємо, що таке піти до лікаря, чи до стоматолога, чи до будь-якого інакшого. Це, звичайно, страх. Відповідно, такі акції корисні. Це є взаємодія лікаря, дитини, взаємодія батьків і дітей, і лікарів. Тобто, безусловно, це цікаво, це оригінально.
І це корисно.
Цього року на участь у грі погодилися 30 студентів-медиків, перевтілилися у всіх спеціалістів. Є тут рентгенолог, терапевт, навіть хірург. В розпорядження малюків майбутні фахівці надали справжні медичні інструменти, перев'язочні засоби та операційний спецодяг. Цього року вперше запрацювала ще й майже справжня лабораторія.
Суть нашої акції полягає в тому, що завдяки такій іграшковій лікарні та ведмедикам ми проводимо всі маніпуляції на ведмедиках. Тобто студенти є лікарями в цьому випадку, дітки є батьками ведмедиків, а ведмедики – це діти, пацієнта.
Новинкою є те, що малюкам наприкінці занять почали видавати сертифікати. В них зазначено, що дитина вдало пролікувала ведмедика і людей у білих халатах більше не боїться. Лікарня для ведмежат стає дедалі популярнішою і щоразу її відвідує все більше пацієнтів. Та головне, вона сприяє довіряти тим, хто обрав професію рятувати людське здоров'я та життя.
На Коломийщині гра у шашки тільки відроджується, але наші спортсмени вже беруть участь у змаганнях і турнірах та показують успішні результати. Цього разу відзначились учні Коломийської загальноосвітньої школи номер 6. Про результати далі.
У Івано-Франківську відбулися уже традиційні змагання з російських шашок «Кубок Прикарпаття-2013». Коломийський район представляли майстер спорту Андріан Комарницький та кандидат у майстри спорту Василь Кіданецький, які грали у турнірі А майстрів. А також шестеро учнів загальноосвітньої школи номер 6 та номер 3 з Коломиї, які змагалися у турнірі Б. Турніри були відкритими для шашкістів інших областей України. Зокрема, на Прикарпаття прибули представники Чернігівської, Чернівецької, Тернопільської, Львівської, Дніпропетровської областей та Києва. У змаганнях А був 21 учасник, у турнірі Б – 28 шашкістів. Варто зауважити, що хоча шашки на Коломийщині лише розпочали відроджуватися, запрацювали шашкові гуртки, однак наші юні спортсмени демонструють добрі навички в освоєнні цієї стародавньої логічної гри, займають призові місця на різних обласних змаганнях. Так цього разу відзначилися учні Коломийської загальноосвітньої школи номер 6 Денис Данилюк та Катя Лабич, які посіли треті місця у своїх вікових групах. Переможців нагородили грамотами Івано-Франківської обласної федерації шашок. Кубок Прикарпаття цього разу поїхав до Києва. А коломийські шашкісти зараз готуються до турніру з нагоди Дня працівника освіти, який відбудеться 5 жовтня у Коломийській загальноосвітній школі номер 6.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 26 вересня 1668 року, вперше згадується про церкву Воздвиження Чесного Хреста в місті Бурштині, у якій, за однією із версій, перепоховано тлінні останки козацького гетьмана Григорія Тискиневича, який загинув під Бурштином у бою з кримськими татарами року 1610-го. 1960 року Бурштинський храм залили води новоствореного Бурштинського моря. Також 26 вересня 1878 року народився Михайло Галущинський, педагог, перший директор Рогатинської гімназії, військовий та громадсько-політичний діяч, автор спогадів за українськими січовими стрільцями року 1934 та праць із педагогіки. Також 26 вересня 1927 року надійшло повідомлення з Коломийського окружного суду про конфіскацію інформаційного часопису «Покутське слово» номер 31. В період польської займанщини краю таких прокурорських повідомлень на адресу українських періодичних видань у Коломиї надходило чимало. Також 26 вересня 1944 року у Коломиї відновила діяльність міська поліклініка.